Ще одна задача, яку ми також будемо розв'язувати за допомогою властивості бісектриси. Знаходимо бісектриси гострих кутів прямокутного трикутника, позначаю А, Б, С. І катети 18, 24, нехай А це 18, Б це 24. Почнемо з бісектриси, давайте кута А, а потім і інше, так само можемо розв'язати. Отже, бісектриса АЛ, і ми одразу згадуємо властивість бісектриси. Що в нас виходить? АС відноситься до АБ, так само, як СЛ відноситься до ЛБ. Згадайте, відношення відрізків, на які вона поділяє сторону трикутника, дорівнює відношенню відповідних сторін, які є прилеглими до цих відрізків. Отже, нам необхідно визначити АБ. А це 18, Б це 24, можна за теоремою Піфагора, а можна визначити за допомогою піфагорових трійок. Я от зараз покажу дуже класний прийом. Звичайно, якщо ви пишете задачу з розгорнутою відповіддю, більш детально пояснюйте. 24 – це 6 помножити на 4, 18 – це 6 помножити на 3. 3, 4, згадайте, 5. Це піфагорова трійка, але з коефіцієнтом 6, тоді 6 помножити на 5. На каналі Математичка є відео піфагорові трійки, перегляньте. АБ дорівнює 30, ви вже зрозуміли, за піфагоровою трійкою 30 см. З трикутника АБЦ знайшли. Що залишається? Нам потрібно знайти довжину відрізка CL, знаючи АС, АЛ у нас гіпотенуза прямокутного трикутника, і ми зможемо її знайти за теоремою Піфагора. Зрозуміли? Отже, необхідно знайти CL. Отут такий прийомчик. Я позначу CLX, тоді BL буде дорівнювати 24 мінус х і складаю пропорцію. Поїхали? Нехай CLX, трошечки попишемо, CLX сантиметрів, тоді BL буде дорівнювати 24 мінус х, ну, звичайно, сантиметрів не поміщається. Почну з відношення відрізків. Х відноситься до 24 мінус х так само, як відношення сторін. Х поділити на 24 мінус х дорівнює 18 поділити на 30. До речі, 18 тридцятих можна скоротити дріб, поділивши на 6, тоді буде менше обчислень і менше помилок. 18 на 6 це буде 3, 30 на 6 – 5, і за допомогою пропорції вже швидко можна знайти х. 5х дорівнює 24 на 3 – 72 мінус 3х.